Розкажіть, ну, для початку, що означає слово «Skogur»?
Skogur в перекладі з ісландської означає ліс. Ми не просто зупинилися в цій е, точці, і ви бачите довкола лісові насадження, тобто містечко повністю оточене лісом. Це стало в основі вибору і назви, і концепції містечка, і лягло десь і в архітектуру.
Самое главное ваши факапы за все это время, за эти три года.
Напевно, в першій черзі не стелили би бруківку, а постелили би асфальт. Дуже слизька бруківка зимою, дуже складно прибирати сніг.
Недооцінена нерухомість. Ціна буде ще рости і рости і рости.
Людей цікавить окупність, людей цікавить повернення інвестицій, людей цікавить пасивний дохід, який вони будуть мати там через п'ять, сім, чи десять, чи дванадцять років.
Будівельні матеріали – це є основна складова вартості будинку.
Мы же с вами сейчас направляемся в село Яблуниця, где на тридцати гектарах в окружении хвойного леса построен уникальный коттеджный городок Skogur. Место, где по-настоящему чувствуешь себя частичкой природы, но при этом инфраструктура обеспечивает комфортное проживание как собственникам, так и гостям.
Тільки сила духу рішає, можеш ти або не можеш. Якщо ти себе жалієш, якщо тобі не вистачає внутрішнього потенціалу, якщо тобі не вистачає сили внутрішньої, значить оце твоє обмеження, оце твій потолок. Будь-яку ділянку, яка є, ми робимо з неї площину, ми робимо з неї горизонтальну рівну площадку. Далі ми на цій площадці влаштовуємо свердловини, опускаємо каркаси, заливаємо бетон і зверху ми зв'язуємо повністю всі ці е, свердловини наші, всі наші палі ростверком і армованою фундаментною плитою.